Сьогодні ми з вами відправляємося в сонячну Хорватію. В цьому випуску ми з вами відвідаємо місто Макарська і декілька островів. Неймовірна балканська краса, яку варто побачити на свої очі.
Bałkańskiej natury, czyli zwiedzamy dwa miasta.
Мені одразу згадалося, як в Криму. Такі самі скали, дуже похожі дерева, вид, краєвид, дуже гарно. Так само спекотно, смачно і весело. Першим ділом я вирішила відвідати магазин.
Так, першим ділом я прийшла в магазин послухати хорватську мову. Прийшла зробити закупи, щоб цілий тиждень мати спокій. І так, зробимо маленький огляд. Що тут у нас? Диньки, персики, випічка. Так, якісь дивні круасани. Ой-ой, ой-ой, такого я точно у нас в Польщі не бачила. Дивіться, яка великий вибір риби різної. Було б ще й де готувати, правда? Продукти, йо-майо.
Великий вибір різних сирів в великому розмірі, які бачила перший раз.
Так що саме цікаве для мене, то тут ціни написані в двох валютах: в євро і в кунах. Бачите? І скільки тут морозива, просто капець. Що саме цікаве, я не знайшла тут алкоголя. Тобто якесь слабеньке пиво є, якісь такі напої дивні є, а алкоголя міцного тут і немає. Знайшла. Это, наверное, рай. Шучу. Такі от напойчики цікаві. І клас. Семивольтовий. Все про все на 42 з копійками. Показує, оце все моє. Більш немає.
Не сладку кукурудзу, не пахлаву, а саме пончики. Так виглядає парковка в Макарській. Дуже багато яхт, дуже різних, від маленьких до великих.
Так, я зібралася і йду гуляти вечірніми масакра, Масандра. Як цього місце називається? В общем, нажарило мені сьогодні голову. Класне таке уютне маленьке містечко. Дуже такі приємні маленькі вулички, по яких їздять машини і ходять люди.
Тут не тільки цикади, а ще й вечором оживає місто і дуже так гарно. Можна вибрати собі рибку, яку хочете, щоб вам пожарили. Прямо так це виглядає.
А зараз насолодіться просто атмосферою вечірнього міста.
Саме цікаве, коли виходиш з старого міста на набережну, тут вдень немає нікого, <laughs> ні одної яхти, нічого. Пусто, просто видно одразу ці скали, а ввечері це виглядає ось так.
Я обрала для себе найкраще місце, з якого видно і місто, і гори, і море. І неподаліку від цього місця знаходиться дискотека. Тут видно всі великі яхти, в общем, край.
Одна з найголовніших перлинок знаходиться за мною. Це клуб, ночний клуб, який зроблений в скалі. Зараз подивимось, що воно таке взагалі. Так виглядає білетик. Що, і пішли? Коштує, до речі, 5 євро.
Ця дискотека знаходиться в скалі. Тут дуже багато людей, сюди приїжджають навіть з сусідніх місць, щоб потусуватися. Тут все в найкращих кольорах і красочках, коктейльчики, піджеї і родзинка на торті.
За мною танцюють, а переді мною плавають. Клас.
Штовхнутися тут просто неможливо, бо реально як сардини в банки. Взагалі не можна не потанцювати, не пройти до бару. Короче, аншлаг. Місто не з легких, тут дуже скалиста місність, тому треба ходити багато, вверх-вниз.
Дуже мені тут подобаються ці маленькі огороди, які тут вирощують помідорки, огурчики. До речі, це цей солодкий такий, забула, як називається, синій. Напишіть в коментарях.
Ще дуже цікаво то, що тут всі майже дорожки ведуть до моря. Так що точно не заблудитесь. Йдіть просто, якщо бачите воду, йдіть до води.
Це липень, і вода дуже тепла, дуже прозора і, знаєте, як парне молоко. Якщо на вулиці плюс 40, то вода, напевно, десь градусів 30, і реально спастися завдяки воді не виходить. Але види нереальні. Дивіться, навіть рибок видно. А це дуже глибоко, а їх видно. Фантастика.
Так, сьогодні я пішла на інший пляж, і тут є душ. І це дуже добре. Він платний, але він тут є. І людей дуже багацько. Я трошки не витримала, взяла шезлонг 10 євро і зонтик 5 євро на цілий день. І кайф. Бо сьогодні 37 градусів, і це дуже жарко. Без тіні, ну просто ніяк. До речі, а цей клуб вдень працює як кав'ярня.
Я, як уважаючий себе турист, купила собі путьовочку на кораблік і їдемо, летимо, пливемо, ідемо.
Ну що, виглядає це плюс-мінус так. Два етажа людей. Запхано повністю. Поки грає місна музика, але надіюсь, щось поміняється. Дивіться, яка водичка. Це просто неймовірно щось.
Вирушаємо ми по островах подивитися, що тут цікавого близько Макарська. А це мені показували дельфінів, але я їх так і не побачила. Давайте з вами разом розглядати, може, ми побачимо з вами. І якщо ви побачите, то робіть скрін і кидайте мені, де ті дельфіни скачуть. Я їх не бачу впритик, серйозно. Десь там кажуть, ну, не бачу. Десь хвилин 40, може не ціла година, і ми вже прибули до першого нашого острова. Дивіться, який він великий. Я б взагалі не подумала, що це остров, а думала, що це материк. Якщо ви розумієте польську, то зараз ви послухаєте чуть-чуть історії від нашого проводника.
Z XIV wieku kościół twierdzę pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny. Kościół ten znajduje się w samym centrum miejscowości.
Kręcisz czy zdjęcia robisz?
Так, назва цього острова ось така. Я ще напишу. Що тут цікавого? Розказала, що тут класне вино, що тут треба відвідати обов'язково костьол, який знаходиться в центрі цього острова. Ну і піду гуляти вуличками, подивимось, що тут цікавого. До речі, сказала, що не можна з собою брати на цей корабль вино, але я маю замір з собою пронести, бо я хочу в Польщу привезти таке вінішечко з виспи. Одразу тут такий ослик стоїть. Я знаю, що треба до таких пом'янок доторкатися і загадувати желання. Так що загадую желання. Ви можете зі мною разом. Давайте ще трошки. І є. Ну, і що? Йдемо. Така вивіска. Цікава. Заглянемо. Ага. Булочки тут печуть. А тут за углом продає дедушка.
З цікавого, що я замітила, в Хорватії, незалежно від того, материк це або острів, всюди є питна вода, яку можна набирати, і навіть місцеві тут приходять, набирають собі додому.
Так, ну і, конечно же, тут є такий риночок. Тут можна набирати собі водичку. Наші набирають. Зараз я теж наберу, звісно, і піду шукати вино. Ти сама скончиш? Ну що, тут туристи гуляють, місцеві всі сидять, попивають вінішко. Тут неймовірна, звісно, атмосфера, тепло, супер. Але я не піду вгору, не хочу я дивитися той костьол. Я піду тут до костьолу, який ближче, бо затепло є. А я хочу піти туди. Але спочатку куплю вино. Так, перша точка. Добре, добре. Так, 6 євро. 5, 11. О, баклаха. 11 євро. Вона така величенька. Ну і, звісно, тут дають пробувати.
Так, продають тут лаванду, дуже пахне гарно. Такий продавець великий. Такий пам'ятник з камнями. Цікавий. Підійду ближче, потрогаю. О, стекло якесь. Я не знаю, але мені кажеться, це так виглядає острів. Але це не точно. Цей костьол закритий. А, ні, відкритий. Зараз піду подивлюся. Входимо в центр. Так. Добре. Тут дуже тихо, як чуєте. Дуже красиві тут ці люстри. О, тут грають на піаніно. Добре. Ой, саме цікаве не побачила. Арган над входом. Виходимо. Ага, вхід 2 євро. На пункт відоковий. Так, білетик куплений. Надо йти. Йдемо. Ой, не знаю, чи добре це помисел був, але йду. Йду. Так, перший пункт. О, а це прям ціла конструкція, домик в домик переходиться. Цікаво. Ну що, вибралась на саму гору. Такий вид.
І, звісно, тут є пляж невеликий, але є. Одразу з такою лаунж-зоною. Клас. А я вже біжу, бо у нас тут за 10 хвилиночок вже наш цей, хотіла сказати, самоліт від'їжджає. О, в общем.
В програму цієї екскурсії входить не тільки те, що вас возять по цих островах, а ще й кормлять. До речі, оце дядя лисий, це капітан.
Так, їдемо на самий крутий пляж, який, не знаю, всі дуже хвалять. Можна доїхати або водною таксувкою, або на піхоту. На піхоту то так десь 20-30 хвилин. Але така жара, що лучше за 4 євро на корабліку. Так, приїхали ми. Така таксувка у нас була. Ну що, тут галька. Людей багато, дуже. Тут є такий пункт, там, де можна покупатися, дітям, коротше, поскакати, можна взяти таку штуку, поплавати. Коротше, дуже така на турист добре зроблений пляж. І саме головне, цей пляж має відзнаку Європи, що це найкращий пляж в Хорватії. Я ж в Хорватії. В Хорватії. Так, тут є цінник такий.
Tu jest
Масажі.
Tak, chodźcie, zobaczymy, czy jest jakiś wolny.
На цьому острові вода вже не така тепла, тобто тут вже відкрите Адріатичне море. І тут найцікавіше, що в центрі цього острова є бар з такими статуями, як на Мальдівах або на Балі. Дивіться, це повністю зроблено все з дерева. І знак якості водички, ось ви бачите, голубий флаг. Глибина води тут дуже приємна, тобто не одразу обриви, тобто можна покупатися і їхати сміло з дітьми тут. І як бачите, інфраструктура зроблена дуже класно для туристів. Тут є, звісно, кошечки, які люблять туристів, щоб їх жмякали. І поповерталися ми не на водному таксі, а пішки, і подивилися, що тут продають цікавого, які туристичні такі штучки, які магнітики. Ну, як і всюди, все стандартно. І я знайшла по дорозі душ. Прийняла його, звісно. Він, до речі, був безкоштовний.
Так що далі я буду подорожувати не солена, а така вже нормальна, як людина. Тут є супермаркети, тут є магазини з вином, з морепродуктами. Що хочу сказати, що варто поїхати от на таку подорож однодневно на острови, які є біля вашого міста Полеця. А повертатися на такому лайнері — це взагалі одне задоволення, бо цей весь корабль стає просто одною великою дискотекою. Другий капітан нас всіх пригощав місцевою горілкою, тому у всіх градус піднявся не тільки від температури, але й ще зсередини. Впізнаєте цього лисого дядьку? Це той самий капітан. Він з кожним прощався особисто.
Я сьогодні пішла прогулятися далі від центра, від старого города. І знаєте, тут доволі таки немаленьке містечко, тому що є і високоетажки, і доволі така жива вулиця. Є магазини, які працюють 24 години на добу, є риночки різні. Тобто тут можна жити нормальним життям. <laughs> Це не такий курортний курорт, прям як я собі уявляла. В Макарській взагалі дуже велика і довга берегова лінія, на якій можна відпочивати, пляжувати. І дуже багато таких маленьких парків. От, наприклад, парк, кав'ярні, готелі, і там далі вже видно море. Просто шторм. Так, сьогодні я собі придумала, що я піду на самий красивий пляж тут, який є в Макарській. Називається він Нуга. Але я вибрала не дуже зручний час. Зараз перша дня, дуже жарко, йти постійно під горку. Зараз знайшла трошечки такий тіньочок, буду відпочивати. Але кажуть, що той пляж дуже гарний. Фух. Так, вже знаки я знайшла, значить, вже зовсім скоро буде пляж. Іди сюди.
Ух, і так, мої ожидання від цієї пляжі. Що вона невелика, з великим тінню, ну, великою територією, там, де є тінь. Така дика пляжа. Але що я бачу? Так, вона невелика, є тінь і є така цивілізація трошки, ну, там, де можна плавати вона. І людей мільйон. Я в шоці, люди все одно сюди йдуть. Я йшла, чуть не здохла, і бачу, з дітьми є. Але тут гарно дуже. Такі скали ззаді.
Цей пляж взагалі був колись тільки для нудистів, а зараз тут малесенька частинка відгорожена для тих самих нудистів, в честь яких назван цей пляж. Повертатися було набагато приємніше, бо вже температура спадала і не було так жарко, як я йшла туди. Не йдіть, як я, в 12 дня. Що ще варто відвідати в Макарській? Звісно, походити і вдень, і в обід, і ввечері по місту. Воно дуже мальовниче, і в годину дня тут відкрито щось інше. Піти на другу сторону міста і там відвідати маяк. Тут колись пригали з скал, це вже зараз заборонено, але до зараз є такі екстремали, які це роблять.
Такий вид неймовірний відкривається з колишнього бару. Тут колись була дискотека, зараз дискотека напротив, он там. Он там дискотека Діп, яка в скалі. А колись була тут. Тут люди бавилися, скакали. О, гарно колись було. А зараз тут пригають у воду, але немає нікого. Воно два хлопці хочуть скакати, але не скачуть ще.
А ще хочу порадити не купувати ніколи, ні за які гроші суші. Це отвратительно. Хорвати взагалі не вміють готувати суші. І хочу показати вам, як виглядає плюс-мінус дом, в якому можна остановитися за 50 євро в сутки. Це дом, в якому живе хорватка одна. Вона тут і адміністратор, і владелица, і приготувати сніданок може, і огород в неї рядом, і вона пильнує, щоб всі після 22:00 вже не шуміли і лягали спати.
Bye-bye!
Ну що, ставте вподобайку, і я поїхала в Спліт і забираю вас з собою.